Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO і, звісно, приємно привітати наших глядачів, наших підписників в хвилинці довіри. А ну я загляну, що в цьому бардачку. Нічого поки немає. Тому я рекомендую, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, кажіть про це нашим менеджерам, і я обов'язково цей бардачок покладу дуже гарний подарунок від себе особисто. І сьогодні ось цей красень, потужний мотоблочок weima Deluxe V M тисяча сто F E шість в комплектації з ногою розблокіратором і з рулем К М поїде в місто Красноград до Миколи Івановича. Микола Іванович, це саме для вас хвилинка довіри від Олександра на каналі BULATOCHKA INFO. І я буду вас зараз з ним знайомити. Відразу хочу показати, наскільки це мотоблочок зручний для тримання рук. І маю надію, він буде вам також на земельній ділянці, буде добрим помічником. Ось мотоблочок. Мотоблочок йде у комплектації з двигуном від виробника WEIMA потужністю тринадцять кінських сил. Мотоблок йде з електричним обладнанням. Оригінальність WEIMA вам все показуємо. Електричне обладнання. Надалі двигун поєднується з коробкою, оригінальною коробкою від виробника WEIMA, яка є унікальною. Чотири швидкості вперед, дві назад. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Надалі коробка поєднується з ногою розблокіратором. Дуже гарна опція, допомагає розвертатись на невеличких і обмежених ділянках. Зараз я це вам все покажу. Потім встановлений руль К М, є бардачок. Ну і як ви бачите, керування розблокіраторами, стоп двигуна, щеплення, реверс і оберти. І ось цей важіль, яким ми вмикаємо швидкості. І хочу відразу показати, ось цей важіль – це перемикання збільшених і зменшених. Мотоблочок красивий, йде на дванадцяти колищатках, як ви бачите, широко стоять, досить потужно виглядає. Ну і я хочу зараз для Миколи Івановича показати комплектацію. Дивіться, обов'язково в делюксі йдуть диски захисту рослин. Обов'язково нашим підписникам при замовленні ми даруємо ось такий зчіпний пристрій від українського виробника Агромарка. Це наш партнер, навісне адаптовано до мотоблоків. І йде розбірна фреза, ножі, гарантійний талон, ну і там буде ще зіп. За хвилинкою довіри хочу вам відразу показати серійні номери.
Це якраз те, щоб ви себе почували спокійно і чекали свого мотоблока. Мотоблок заправлений моторними мастилами. В двигун влито мастило десять дабл ю сорок, вливається ось тут все по щупу. І в коробку вісімдесят дабл ю дев'яносто. Ну і зараз саме цікаве для вас, Микола Іванович, це запуск. І Олександр зараз поганяє на вашому мотоблочці трохи. Дивіться, перевіряємо нейтральну швидкість. Обов'язково. Надалі тисну ось цей важіль вниз. Підходжу до двигуна. Дивіться, закриваю заслонку і в іншу, в інший бік відкриваю краник. Ну і пробуємо. Ну і зараз я заслонку відкриваю. Досить добре шепоче двигун. Тепер вижимаю важіль зчеплення, вмикаю першу швидкість, оберти не чіпаю і рухаюсь назад. Точніше, це була друга. Перша, давайте я назад трохи від'їду. Щоб рухатись назад, ставимо нейтраль, вижимаю зчеплення, вижимаю реверс і ось так рухаюсь назад. Тепер вижимаю зчеплення, вмикаю першу і покажу вам, що таке зменшено, що таке розблокіратор. Наскільки зручно саме керувати мотоблоком на обмежених ділянках. Ось так. Дуже гарна опція. Тепер назад, реверс і рухаюсь назад. Зараз я перевірю збільшені. Ну, давайте на перший, щоб я за ним не біг. Оп. Відразу, бачите, як швидко їде мотоблок. Переходжу на зменшені. Так, не довключив трохи. Є. І ось так рухаюсь назад. Для того, щоб мотоблок заглушити, бросаю ось цей важіль. Ну, Микола Іванович, ви обов'язково від нас отримуєте ось таку бонусну картку, картку клубності, картку лояльності. Якщо ви є нашим підписником, а ну я загляну, що в цьому бардачку.
Нічого поки немає. Тому я рекомендую, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, кажіть про це нашим менеджерам, і я обов'язково цей бардачок покладу дуже гарний подарунок від себе особисто. Дякую, Микола Іванович, що обрали наш сервіс. Дякую, шановні глядачі, що дивитесь наш канал. Ну і чекаємо вас обов'язково в коментарях. І особливо мені дуже цікаво почути думку, хто вже придбав собі мотоблок, отримав, працює ним, наскільки корисна послуга довіра. Дякую, що ви дивитесь і оцінюєте нашу працю.